Разом були в Попасній. Там було пекло. Звідти вийшли не всі, ну ми вийшли з Володею. Через рік біля Бахмута, околиці Бахмута, Володя загинув.
З Володією ми працювали влітку 22-го року на Харківщині, 3 місяці перед масштабним контрнаступом.
Мені особисто сподобалося, бо я люблю спілкуватися з людьми.
На той момент перша прес-група служби зв'язків з громадськістю командування сил ТРО. І з цього, мабуть, почалася історія TRO Media. Потім Володя став офіцер з морально-психологічного забезпечення, і він був надзвичайний, тому очолив штурмову групу.
Це була якраз лісосмуга між Кліщіївкою і Іванівським. І штурмовий загін був від 5-ї штурмової, а наше завдання було вислати групу закріплення. Володя очолив цю групу, хлопці почали копати, окопуватися. Ну, до моменту, коли почав ворог по ним відпрацював з артилерії.
Володя загинув як командир штурмового підрозділу. Саме він командував особовим складом, саме він штурмував позиції ворога.
І те, що зараз я бачу цю кількість людей, хочеться вірити, що в кожному є частинка Володі. Тобто він насправді нікуди не зник, він є в кожному з нас.
При розмові з ним завжди він чесно, хочу розказати, а не можеш. Все, дякую.